Ви, мабуть, вже чули про корупційний скандал з Міндічем, і я хочу сказати своє слово. Винуватий також і президент Володимир Олександрович Зеленський. Міндіч його друг, це людина, засновник кварталу 95. Зеленський також з кварталу 95, якщо хтось не знає. Він винен у корупції також. Ті, хто кажуть, що бояре плохі, а цар хороший, ви з глузду з'їхали. Він також у цьому повинний. Ви це розумієте чи ні? Ці гади, я ще м'яко сказав, розкрадали на оборонних спорудах для інфраструктури. Тобто, якщо у вас немає світла, скажіть дякую ось цим людям, які крали. Ще й знаходяться свині, які виправдовують і Зеленського, і ще й кажуть, що плівки вони підробні. Ну добре, добре, так вірте у це і далі, що плівки це все брехня, це фейк, так званий, це російське ІПСО. Ага, так, ну звісно, звісно, це не докази і взагалі, ну якби Зеленський, він цар, він хороший, він ну не знав нічого такого, а це все боярі, вони всі погані і ну якби ну самі ну Зеленський топ, так. Я сподіваюся, що після війни Зеленського, якщо не посадять, то хоча б будуть вести якесь слідство, бо вибачте, але ця людина забагато що винна. І я вважаю, що час у цьому розбиратися. І я так вважаю не тому, що я російський агент, а тому, що я хочу зберегти Україну, тому що я її люблю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та на цей ютуб канал.